Вітаю всіх! Вітаю Херсон! шістнадцятого вересня День міста Херсона. І я вітаю сонячний Херсон з двісті сорок п'ятою річницею добробуту і процвітання Херсону. А від вас, глядачі, підписка, вподобайка і коментарі. Це ваша вдячність за мою роботу. Тож, в День міста Херсон давайте зробимо розклад, чого чекати Херсону найближчим часом, обстріли, якої інтенсивності, коли вщухнуть і взагалі до чого готуватися Херсону цієї осені. З приводу обстрілів на найближчий час для Херсону, що будемо мати? О, так хотіла б я вас порадувати, але не можу, не можу. Херсон, щодо обстрілів, ну найближчий час. Ну обстріли будуть, що я можу сказати? Десятка жезлів – це така тяжка ситуація, і десятка мечів – це, бачите, мечі, це, звісно, обстріли, якась активність буде. Але дивіться, десятки, ось о, десять, десять, бачите, десятки, це є закінчення, закінчення рахунку від одного до десяти, тобто ми приходимо до фінішу. Я так думаю, що це показують, що з обстрілами вже скоро буде покінчено. Це іде, тобто дивіться, обстріли йдуть на спад. Можливо, вересень – це є останній місяць, коли місто обстрілюватимуть. Отак от. Так, обстріли будуть найближчим часом, але це йде на спад, бо це десятки, це підходить щось до кінця. Це, а десятка, до речі, мечів, я вам казала, це штучне завершення якоїсь ситуації. Це є обстріли, але це і значення завершення якоїсь ситуації. Що ще для Херсону найближчим часом? Які ще тут будуть моменти? Ну, це я більше як про обстріли. Бачите, ось ось карта миру, вона мене дуже радує. Імператор і луна – це означає безсилля. Тобто є якась вказівка. Імператор – це указ, і хазяїн, який щось каже. Безсилля, яке породжує невпевненість. Обстрілюють, але все марно. Це пустозвон. Так що херсонці, дійсно, вони проживають в страху, але ж ворог нічого не може вдіяти. І оті розмови про те, що росіяни будуть знову намагатися захопити місто, це абсолютний пустозвон. Я вас дуже прошу, не ведіться на, на ці балачки. Обстріли дійсно поступово будуть йти на спад. Подивіться, ці всі карти взагалі не про обстріли. Як би тут не біснувались окупанти, ті кацапи, але Херсон для них втрачено назавжди.
І от дивіться, шість карт, оці, що я виклала на, от, з приводу обстрілів, вони взагалі не про обстріли, ще раз вам кажу. Це обнулення ситуації, є тут карта мир. Це якесь завершення. По відлюднику означає залишити в покої. Спокої. Ось мир – це карта така завершення ситуації, це обнулення. П'ятірка кубків – це втрати. Так, дійсно ж, ну, були втрати, і людей ми втрачали, і поранені, і загиблі, є пошкодження нашого міста, десь є руйнації, але все це підходить до завершення. Мир – це символ успіху і виповнення якихось бажань. Ну, бажання у нас у всіх одне єдине. По миру тут таке, знаєте, йде, це як пазл склався, щось дуже суттєве стало на своє місце, встає. І в життя входить щось світле. Ну, взагалі, карта мир саме по собі названня, звучання мир, це саме за себе і каже. І тут навіть якщо є поруч негативні карти, то я вам так кажу, що аркан їх смягчає, їхнє значення смягчає. Але тут я вам сказала, це залиште мене в спокої, тобто вони відходять. Ну, а це наше оплакування наших руйнувань, наших загиблих людей. Це ми їх оплакуємо, і це ця пам'ять, яка буде з нами лишатися. Дивіться, вона в позиції минулого, оплакування минулого. Отак от. Добре, тоді ще запитаємо, до чого готуватися херсонцям цієї осені? О! Шістка жезлів, перемога, десятка кубків, сім'я, шістка пентаклів, допомога. До чого готуватися? Ну що, херсонці, в будь-якому випадку, що б там би не відбувалося, що б там не казали по телевізору, і війна на десять років. Слухайте, все це відкиньте. Йде перемога. Готуватися до чого херсонцям? До радісних подій. Шістка жезлів, ось ви бачите цю карту, це є карта добрих новин про якусь перемогу, про якесь досягнення. Це таке, знаєте, рукоплескання, отаке. Десятка кубків – це сімейна карта, це добробут, це повернення людей, це родина, це об'єднання, це успіх в тому ж числі. Ну, а шістка пентаклів – це карта допомога. І шістка і пентаклі – це землі. До чого готуватися херсонцям цієї осені? До спокійного життя, до повернення людей, до повернення області всієї Херсонської додому. І це те, з чим я вас всіх вітаю. Так що, херсонці, ще раз вас святом, миру нам, впевненості, терпіння і добробуту. Дякую вам за увагу.